Друзяки, всім привіт! З вами, як завжди, компанія «Автопарк». У нас нове надходження, автомобіль марки Kia Sportage, автомобіль 2019 року, укомплектований 1,6 бензиновим мотором, автоматична коробка передач та система переднього приводу. Взутий в 17 радіус легкосплавні диски в білому кольорі, має повторювачі на дзеркалах, парктроніки по колу. Автомобіль купувався на офіційному дилері без підкрасів. Автомобіль виглядає дуже чудово. І так, друзі, по задньому ряду на текстилі, карти дверей в ідеальному стані, без нарікань зовсім. Передній ряд, електропакет, датчики світла та дощу, мультикермо, R-камера, підігрів передніх сидінь та керма. Пробіг автомобіля 47 тисяч. Автомобіль дуже в чудовому стані, без нарікань зовсім. І так, друзі, кого заінтригувала дана позиція, ми знаходимося Солонка, Кільцева 60. Також можна придбати даний автомобіль в лізинг чи кредит. З вами була компанія «Автопарк».